Бельгія планує передати Україні літаки F шістнадцять у дві тисячі двадцять п'ятому році, повідомляє Міністерство оборони України. Про це йдеться у повідомленні щодо результатів зустрічі глави відомства Рустема Умерова та міністра оборони Бельгії Людивін Дедондер. За словами Умерова, зараз необхідно розпочати процес налагодження ланцюгів постачання боєприпасів, запчастин та технічного обладнання для F шістнадцять. Раніше генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив на прес-конференції після засідання Ради Україна-НАТО на рівні очільників Ем Зе Ес, як багатоцільові винищувачі F шістнадцять змінять ситуацію на полі бою. На його думку, вони зміцнять здатність України завдавати втрат російським загарбникам. Також F шістнадцять допоможуть ще більше зміцнити повітряну оборону України. І зазначив, треба усвідомити, що не існує магічного засобу чи єдиної системи, яка сама собою фундаментально змінює ситуацію на полі бою. Також генсек нагадав, що кілька тижнів тому у Румунії було засновано центр навчання українських пілотів. Він наголосив, що минулого тижня двадцять країн-членів НАТО погодилися сформувати коаліцію з протиповітряної оборони для України. Раніше Данія зобов'язалася надати Києву дев'ятнадцять літаків F шістнадцять, а Нідерланди поставлять сорок два винищувачі. Як повідомляв УНІАН, речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат повідомив, що ключем до успіху під час деокупації українських територій є перевага у повітрі. На його думку, українській армії потрібно близько ста п'ятдесяти винищувачів F шістнадцять, але ще необхідно отримати навчально-бойові літаки та спеціальну техніку до них. За його словами, наші авіатори вже літають на F шістнадцять з інструкторами і чекають на самостійні польоти.